Доброго ранку, малята! Дуже рада зустрітися з вами. Сьогодні я запрошую вас в гості до бабусі Марфушки на її подвір'я, де живе багато тварин. А для того, щоб дізнатися, які тварини живуть у бабусі, давайте пограємо в гру, про кого мова йдеться. У Марфушки на подвір'ї багато різних тварин. Му, із лугу чути знову. Час доїти вже корову. Мє, капуста, ось краса, каже цапові хто? Коза. До вівці прибіг хлівець круторогий, хто, малята? Баранець. У калюжу навмання якось забрела свиня. Діти, цих тварин називають домашніми. Вони живуть поряд з людиною. Люди доглядають і годують їх. Разом з бабусею давайте нагодуємо наших тварин. Коза, корова, вівця та кінь їдять траву, овочі, сіно. А курочка, півник та качечка полюбляють зерно. Малята, послухайте, як розмовляють наші тварини. Корова мукає. Свиня хрюкає. Коза мекає. Кінь рже.
Бабуся пішла годувати своїх улюбленців, а вони сховалися. За кущиком Марфушка знайшла козу. Біля дерева вона побачила корову, а у калюжі купалося порося, а кінь стояв перед стогом сіна. Ось така гарна подорож була у нас. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці, всі готові з нами поруч в дружбі жити і на радість нам служити. До побачення, малята, до нових зустрічей!